Поки що рахунок 0-0. Карюн Саградян, він є неодноразовим переможцем і призером чемпіонатів України, Кубку України. Теж борець, який впевнено і комфортно почуває себе в цій вазі. Поки що все-таки знову кличуть лікаря. Впевнено працює Карюн Саградян.
Анатолий Иванович, кто может вытереть? Это есть?
Она же есть швабра специально.
Да. Швабра есть, там кровь немножко. Серега, вон швабра. Да. Супер, спасибо.
Поєдинок продовжується. Лікарі допомогли зараз Миколі Гавричкіну. Чітко захищається Саградян. Бачимо, тримає він, стоїть, тримає центр, практично не відходить, весь час намагається, стежить за діями Гавричкіна. У Гавричкіна теж правильна стійка. І перший бал здобуває борець Києва. Що зможе зараз Микола зробити в партері? Давайте ми подивимось. Бере захват Микола Гавричкін.
Швидше, швидше, швидше рухається Саградян, намагаючись завадити розпочати дію Гавричкіну. Ось тут можна не вдається Гавричкіну, захищається відмінно Саградян. І арбітр піднімає борців у стійку. Дія не проходить. Знову потрібно, бачимо ми, що потрібно втручання лікаря. Складно справді боротися і зосередитись, коли юшить з носа, некомфортно почуває себе Микола Гавричкін, ну і дихати складно весь час. Це відволікає тебе від боротьби. Карін Саградян спокійно собі робить свою справу. 30 секунд до закінчення першого періоду. Гавричкіну не вдалося реалізувати шанс в партері. В стійці, як бачимо, він теж працює переважно другим номером. 20 секунд до закінчення зараз першого періоду.
Борис Николаевич, а можно, чтобы тут одна уборщица была, потому что надо иногда протирать полы и закрывать. Да, чтобы нет, чтобы она тут стояла, надо, значит, раз быстро пришел. Не надо, просто чтобы она рядом. Если может быть, рядом.
Заключні секунди першого періоду.
Тут с той стороны стояла.
Йде вперед Карюн Саградян. 1-0 після першого періоду, поки Гавричкін попереду. Зрозуміло, що зараз Саградян буде атакувати, буде намагатися активізуватися, щоб змінити, переломити хід сутички.
Поєдинок за звання чемпіона у вазі до 55 кілограмів. Чемпіонат України проходить в Полтаві. Ще раз, користуючись нагодою, хотілося б всіх наших подякувати всім, по-перше, переобраному президенту Федерації греко-римської боротьби Олегу Сазонову, подякувати Міністерству молоді та спорту України, Асоціації спортивної боротьби Федерації греко-римської боротьби України, Полтавській обласній військовій адміністрації та Полтавській обласній раді, благодійному фонду «Разом для країни», товариству з обмеженою відповідальністю «Майстер 7», торговій мережі «Бювет», приватному підприємству компанія «Надежда», магазину професійної екіпіровки для єдиноборств «Борец НЮЕ» і особисто Роману Ляшенко та Роману Андрієву. Дякуємо нашим партнерам, нашим друзям, однодумцям, які допомагають цей непростий для держави час проводити чемпіонати України на пристойному рівні. Змагання проходять в хорошому світлому залі. І це ми дякуємо нашим Збройним силам України, нашим воїнам, які в цей складний час допомагають нам, дають нам, дарують нам можливість змагатися на рідній землі. 1-1 рівняє рахунок Саградян. І тепер йому потрібно провести дію в партері для того, щоб закріпити свою перевагу. Він може, безумовно, це зробити. У Гавричкіна, як пам'ятаємо, не вдалося в партері реалізувати шанс. Чи вдасться? Дає арбітр можливість Саградяну з'єднатися, але атака не проходить, зверніть увагу, атака не проходить. 1-1, інколи сутички закінчуються навіть з таким рахунком. Прикро поступатись, коли розумієш, що суперник є рівним. І навіть за такого рахунку один із борців має отримати перемогу. Поки що, як ми розуміємо, перевага на боці Саградяна. Він отримав бал другим. І оце білий квадрат саме говорить про те, що він перемагає. Він попереду.
Заключна хвилина цього протистояння, рівного протистояння. Цікаво, що було би, якби зараз перевага була на боці Гавричкіна, поступався би Саградян. Ми розуміємо, що могло би бути і так. Притримав, збив 2 бали. 2 бали здобуває Саградян зараз в цій ситуації. І фактично ці 2 бали вони і вирішили долю цього поєдинку. Іде вперед на заключних секундах Гавричкін. Лунає гонг, і перемогу в цьому фіналі і звання чемпіона України здобуває Карюн Саградян із Вінниці. Вітаємо Карюна з перемогою, вітаємо Олександра Сарженюка і Артема Кудика, вітаємо Вінницю.